Вітаю вас, мешканці планети 42! Сьогодні ми поговоримо про досить актуальну проблему – фейкові новини та дезінформацію в мас-медіа. Ви коли-небудь натрапляли на новину в соціальних мережах, яка здавалася абсолютно неправдоподібною, або бачили маніпульовані фотографії чи відео зірок? Фейки – це підроблені чи навмисно спотворені новини та візуальні матеріали, які поширюються, щоб ввести людей в оману. Сьогодні фейками називають підроблені фотографії чи відеоролики, фальшиві новини, сторінки в соцмережах від імені інших осіб, як правило, відомих людей, клікбейт, сенсаційні заголовки, що не відповідають змісту. І причини для цього можуть бути різні. Хтось заробляє гроші на вірусному контенті, хтось займається політичною пропагандою, а комусь просто подобається відкрито потролити публіку. Фейки можуть нашкодити, спричинити панічні настрої, підірвати довіру до ЗМІ та поширювати дезінформацію. Неправдиві новини викликають сильні емоції – страх, огиду, ненависть. Будь обережним, якщо новини апелюють до твоїх емоцій. Як розпізнати фейкову новину? Не довіряй сенсаційним заголовкам. Критично оцінюй джерело інформації. Шукай інші авторитетні джерела, які підтверджують або спростовують інформацію. Аналізуй візуальні матеріали на предмет ознак фотошопу. Використовуй сервіси для перевірки фото. Не поширюй сумнівний контент. І пам'ятай, медіаграмотність – твоя суперсила, твій ключ до успіху.